Ну, е, сьогодні у нас відзначається е, уже вдруге. Ми відзначаємо підписання Гадяцького договору. Е, Ви знаєте, набагато більше людей зібралося. У нас набагато краща організація. Ми запросили програми, ви по- ви побачили вже і «Соколиний хутір», і е, Швейцарія. І далі буде шикарне фаєр-шоу повністю із спецефектами. Е, Основна мета проведення цього заходу – це залучити людей до того, щоб вони пам'ятали і знали, якого ми роду. Ми козацького роду, ми справжні козаки. Ми повинні пам'ятати свою історію, що саме в цьому місці, саме в цей час відбулося підписання доленосної угоди для України, яка могла б змінити всю історію України. Ми давним-давно вже була європейська країна. І тоді ще, у тисяча далекому шістсот п'ятдесят восьмому році. Ми хочемо показати всім, дітям, дорослим, що це таке козацтво, що таке справжні козаки, що таке наша історія і що таке наша культура.
А в планах на майбутнє є якась е, перспектива розвитку цього свята?
Ми сьогодні е, про це говорили, і ми плануємо на наступний рік взагалі провести це все по-новому. Зробити театралізоване дійство, театралізоване підписання договору із е, маленькою такою битвою імпровізованою, щоб уже глядачі могли сісти і по- подивитися козацькою славою, козацькою звитягою і подвигами того часу.
На мій погляд, набагато що нам вдалося змінити е, по празднуванню річниці підписання Гадяцького договору. Багато що змінилось. Більше приїхало гостей до нас з більшими програмами, такими культурними. І видно, що як у наших молоді, дітей в молоді піднімається патріотичний дух після проведення таких свят. Ми от гордимося, що на нашій землі іменно проводиться такий захід, як підписання Гадяцького договору. І я вважаю, що це тільки початок. І з кожним роком все буде воно більше і більше вдосконалюватися, і більше і більше розвиватися це дійство.